Вітаю, це Синергія Київ. Ви хотіли подивитись двокімнатну квартиру. Я вам зараз покажу в розмірах п'ятдесят шість і чотири квадратних метрів. Планування під назвою два А. Заходимо до квартири. Тут у нас йде передпокій. Справа в нас йде санвузол. Далі ми потрапляємо до ванної кімнати. Ергономічної правильної форми можна розмістити все, що вам потрібно для ванної кімнати. А потім у нас йде кухня. Чудова, світла, велика кухня. А, так. Ось вона так виглядає. Досить затишно, гарно все можна розмістити. Дивіться, від вікна це північний схід. І ось такі в нас краєвиди. Бачите, як гарно. Так, ідемо далі. Це була кухня. Потрапляємо до коридору. Так, у нас тут, покажу вам ще е, передпокій, дивіться. Досить гарне місце для розташування шафи, щоб туди ховати свої зимові речі. Йдемо далі. До речі, тут е, Wi-Fi, уся розводка, електрика, ховаємо. Так, коридор, коридор, спальна кімната. Спальна кімната виглядає ось таким ось чином. Гарна, велика простора. Нагадую про краєвиди. Розміщаємо тут собі ліжко. Тут можемо повісити телевізор, але нагадаю, це спальня. В спальні треба спати, а не дивитися серіали. Так, далі ми потрапляємо до основної великої кімнати. В нас тут два вікна. Знову ж таки дивимося, який гарний краєвид з цих великих вікон. Ось тут можна диванчик, тут можна телевізор, можна камін зробити, такий собі псевдокамін. Ми встановлюємо радіатори. Тут йде тепла водяна підлога по всіх кімнатах та в санвузлах. Ось так виглядає двокімнатна квартира на п'ятдесят шість квадратних метрів.